Що ви не знаєте, то знаєте тут якась людина стосовно вас має думку, але вже передумала. Причому мала думку про те, що з вами ні ніколи ні за що. Ні в'яке плаває, умовно кажучи. Але тепер що? Ви цією людиною можуть посваритися. Але тепер людина по-іншому подивилась на цю ситуацію. Боже, яке щастя, що ці алічани тут сиділи у хозі. Галічан окрема тема, коли навіть помиримо, як вони себе поводять. Арканна, ця людина хоче з вами примиритися. Очікуйте! Це за людина людина-трійка, чаш, з якою ви класно весело проводили час, до речі. Це людина, з якою у вас сталася башня. Якось в одному мить відносини закінчилися. І ця людина багато про вас мріяла, багато думала про вас. Побачила там жінка, як у мене джинси, до речі, класно вона обігала. Але нічого не робила, дівчата, але, але, хоч ми також дивиться, ви переказуєте, але мріяла, бачила і фантазувала. Причому дуже довгий, довгий час. Давайте ще про цю людину. Це людина, яка хитрувала, маніпулювала і обманювала. Це не була щира з вами відкрита людина. Це була людина, яка розбила вам серце, як завжди. Ірофан. Це він зараз? Дивіться, це людина, з якою ви могли планувати ієрофант, тобто брак. Ви думали, що він вже зрілий, вінчані могли планувати, але не сталося, як гадалося, бо ця людина тільки багато що говорила, але нічого не робила. Йдіть, діть вже, слава Богу, англічані. Бачите, яка я добра. Ні, я добра всередині. Це людина, яка себе любить. Ну, як любить. Тобто любить, любить любить. І так, коли ж він проявиться, цей чоловік? Скоро проявиться десятка чаш. Чаще це дуже скоро проявлення. І цифра 10. Через 10 днів, 10 числа. Чим він проявиться до вас? Він тут не так просто проявиться, він щоб про свої кордони особисті захищати, так. але шанс захоче взяти. Бачите, який хитренький. Начебто прощупати почту захоче. що ви думаєте, що його світить з вами? Я правильно кажу, ви ще сили? Так, людина паж мечів, людина, яка продумує все головою, і яка буде... Навіть чогось емоційна, так? якщо йому щось не сподобається, розкажете, він може відреагувати емоційно десятка пентаклів. Але людина до вас прийде з пропозицією браку, стабільних і надійних відносин. Чи варто йому довіряти? Дівчата, що вам сказати? Ви повинні розуміти, що вам цією людиною прийдеться навчитися ходити на ходулях, тобто. Будуть якісь перепони. Це не так гладко, як він вам буде розказувати. Розумієте? І пуста карта. Кажуть, вам більше не треба знати. Тож, фейчки, почуття у нього до вас є. Напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка, чи чекаєте ви на нього. Люблю вас безмерно.